Усіх вітаємо, знаходжуся у мами, робимо разом з нею огляд. І вона попросила, щоб я принесла їй актару, вона хоче обробити капусту. На капусті якісь зелені черв'ячки, ото, мабуть, як на щавлі, як у мене також повзають, роблять дирочки
А помідорчики нав'язались.
і говорить, що вже жовтіє серединка на капусті. Ну, подивимося, актарою точно, бо залишає гусінь послід, починає пропадати.
Ну, ти бачила,
Що?
що жре?
Ну, я бачила зелену гусінь малесеньку.
І капуста.
Ну,
Ось прямо вже капустинка в'яжеться і поїжена.
друзі, хто це може їсти так капусту? Дивіться, які дирки. Ну, мабуть, вночі вилозять.
Ну це ж вообще. Ти диви, як поїжена ось вообще. Не горобці.
Ну, горобці також їдять, ну я не знаю, ну воно якось...
Ну караул.
Вони б клювали горобці, може, з краю, а це якось...
Ну ти диви, який.
Ну, воно вночі, здається, вилазить ця гусінь, так як і на щавлеві. Яка так...
Головне, щас нема. Свята теж тут, Валерна казала, тетя Рая, зелененький черв'ячок.
І в мене кругом зелений черв'як і отакі дирки. Ну, це актарою.
Так ти днем бачила, що черв'ячок, а в мене ж нема днем.
Ні.
Диви.
Я зірвала, а дома то один штук побачила.
А тебе є актара?
Да, здається, є.
Оце ж треба побризкати, поки в мене, по-моєму, прилипач є. Ось диви, які красиві.
Дуже класні, ма, треба насіння збирати.
Диви, чи сливка, чи і низенькі.
Сливка. Петруша сливка називалася, я читала, да, це дуже класні.
Да? Диви, які красиві.
А це інший сорт, ми ж тут два посадили.
Да. То не хватило до того, і ми дві ямки.
Ну, це Таніни також.
Так.
Да, і ті, і ті Таніни.
Ну, ось як запече жара, ну побачимо.
Ма, знаєш, що ми хотіли з друзями спитати в тебе? Чи не шкодуєш ти, що посадила лаватеру в кінці городу, а не біля дверей у себе?
Ох, і красива. Ну, вона в прошлому году дуже була висока, падала, підв'язувала.
Ні, я задала питання, вона навіть не почула.
Ну, нічого я не шкодую, ну, взагалі красива.
А я хочу котам, щоб вона росла.
На той год тепер, що там же ж і посію.
О, ти зробила перепоночку нижню, да, ще?
Да.
Ми ж тільки верхню зробили, а вона, дивіться, верхню і ще й нижню зробила, тепер зручно буде підв'язувати.
По-перше, як буде, воно може падати.
Ти бачиш, який вітер, мабуть, зараз щось буде.
І холодне, а ось диви, які хороші сорти дала.
Або... Ой, класні, то взагалі. І ще я побачила, людина садила помідор, називається Даринка.
Ніясно.
Хтось кричить.
Хтось кричить. Даринка називається помідор. Усипано помідорчиками такими красивими і кущики низькорослі. Я хочу знайти десь і Боже, скільки помідорів.
Рясно, рясно, прямо гарні, гля.
Ой, о, де. О, помідор на помідорі.
Скільки їх.
Це тьоть Дусіна, да?
Рясно. Угу.
Угу, класні. Оце ж... А, ні, ну це не черв'як, це ота блошка.
Та викинуть на то ж бачиш, яка А огірочок, ти бачила, який же огірочок?
Ні, та понятно це. Да, огірочки роздивлялася, вони в тебе шикарні огірки.
Ну вони, мабуть, маленькі будуть.
Ой, тільки не корнішон.
Ну, подивись.
У мене шакті зав'язався вже місяць назад і стоїть не туди, не сюди.
Той за ніч, огірок уже здоровий, а подиви цей маленький.
Да. Може, корнішони. Ну, до речі, я шакті відкрила, також відноситься до корнішонів. Я аж злякалась, думаю, чи не буде отак мизинчик, а потім круглячок переросто.
Ну, то як будуть маленькі. А диви стільки. <laughs> Диви, як воно нав'язалось, диви, як рясно, гля. Ти диви, диви,
Ого! Листочок прибери.
диви.
О! <laughs>
Саме я це обриваю оце
А що то?
сухе.
А, листя, вона ще й листя сухе викидає, дивіться.
Да пропавши. Обриваю. Диви, стільки їх, гля. Ой, вообще.
Море.
Це я ще такої не бачила.
Он який вже. Це що те насіння дороге, що ти не хотіла брати, що сказали люди, саме найкраще, Іра, ви не пошкодуйте, віддайте 27 гривень чи 37, так зато огірків буде і бджілки не потрібні, самозапильні.
Да. Одне на одному. А отут я пересаджувала трошки.
А тут аж також це професійне. Ну що, тут немає огірків?
А тут я не знаю, ні, тут ось, що нема, є.
А, є, це ж також дороге насіння.
Он бачить. Ну, я пересаджувала, мабуть, своє, може ж я те висіяла, а воно не зійшло.
А, друзі, професійне не зійшло.
І отут я нестіко, отут десь нестіко ямок, оце десь тут, да.
О, да, оце якраз отут було.
Бо які, якісь, вон внизу, бо якісь колючі, ти бачиш якісь колючі якісь,
Все одно своє, да. Дуже колюче. <laughs> Роздивляємося огірки. А як же ми їстимем такі колючі?
колючі.
Скаже, там і колючки є дуже класні.
Саме лучше це не колючі, корочка тоненька, вообще прекрасно.
Вони коли підростуть, також колючі не будуть. Та ні, хоча.
А тут оце, бачиш, сорт, нема вообще помідорів. Там он є, а тут нема. Оце і свої я садила, а ось трошки тут.
Ні, це тьоть Дусіни.
Та вони ж тут пропадали, я попересадила.
Ну, те ж ляну пересадила.
Ось, бачиш, крутиться.
Що, води не вистачає?
Ні, крутиться, а це ж или холодно, или фітофтора, или я там знаю, що воно.
Та ні, в лодочку там, дивлячись, яку сторону крутиться, треба знати точно. А що ти говорила, капуста жовтіє всередині? Де?
Ну, о, да, ну це ось бачиш, яке воно, ось, бачиш, или поїжджене, или оце ж.
А, да.
Бачиш, яке воно.
А там якісь чорні жучки, здається.
Бачиш, яке воно. Оце ж треба, я не знаю, буде сьогодні дощ чи не буде.
Та воно щось. Ох ти, мама, які красені.
Один на одному. Ти бачиш, один на одному.
Це взагалі людина Гротіра, ну точно зозулю посадила.
Гля.
Дивіться, які видовжені.
А я подивлюсь, що ох ти, гля.
Це зозуля. Ні, зозуля, ой, класно, дякую.
На.
<laughs> Зозуля в мене ще не зав'язує гірки, вона пізня. Це, мабуть, не зозуля. Та йоли-пали, де куди не копани, краса.
Морковка.
А часник скільки буде сохнути? Він у тебе вже...
Зараз треба прибрати, бо дощ ще піде.
Да, він уже засох у тебе.
Це я помию і кушаю морковку.
Правильно, молодець. Друзі, всі так робимо. Морковку свіжу, поки є.
О, городину чорну обірвала, тепер красна ще зелена, хай спіє.
Зірвали відразу. Ой, татко моєю лавкою зайнявся нарешті. Я думала, вже й не дійде до...
Оце вже падає, її пора вибирати. Люда каже, мене вже порежіла. Я кажу, а мене зелена ще.
А я вибрала свою.
Куди її вибирати? Ще рано, мабуть.
Ну, хай трошки постоїть раз зелен.
Зараз я возьму рядно та соберу тут малий часник.
Дуже малий, і в мене маленький, не дуже гарний. А цибулю, друзі, ми рішили білу Гледстоун. Я мамі показала, вона в захваті. Синю не хоче Red Baron, а Гледстоун ми тиканку, якщо все буде гаразд, купимо. Да, 150 гривень кілограм, правда, було. От запам'ятаю, в наступному році, яка буде ціна білої, я думаю, можливо, також голландська.
Білої. Ну, це я казала, Любе наставлю на насіння.
І ми натикаємо під зиму. Оце ми, ма, по весні цибулю в тебе тикали.
Да, весні. І все одно неплохо. Ти бачиш, аж із землі витуль.
Ну, якщо мамі оту білу посадить, друзі, в неї взагалі вона буде шикарна.
Вона ще ж росте.
Там будуть як кавуни. Якщо в мене така крупненька, в неї взагалі буде в 2 рази більше. Така оця класна сорт Гледстоун.
І огірок не забудь, бо опять оставиш на дорогу.
Рекомендую. Ага, і вона бігла тоді по дорозі, кричала: забери свої огірки.
Ля, яка краса, це вообще.
Це неймовірно.
Оце і ото глаза відбира.
Неперевершено. Чарівно.
Ну такі ж, ну вообще. Глаза відбира, так вони мені нравляться.
Гляди, а то очі свої тут залишиш.
І оце як лілія зацвіте, теж мені нравиться, вона довго цвіте.
А я тобі давала помаранчеву.
Я не знаю.
У мене такі красиві оці риженькі. Ой, такі яскраві, прості, але...
А цей куди він пре?
<laughs> Капі, це ми ще не знайомі з цим сортом.
Нічого, нічого. Куди він пре?
Друзі порекомендували зимовий, то, що ми споживали, насіння зібрати. Посадили.
Ще ні цвіту, нічого нема. Ти бачиш, куди він пре?
Да, я не пойму, чому він так витягується.
Ось підв'язала, тепер буду верх підв'язувати.
І головне, що тут тіні немає ніде, відкрита галявина.
Вообще немає тут.
Да, сонечко з тієї сторони.
Вон той маленький теж цвіте. Надо рядно взяти водички до
Давай, мабо, капає вже, друзі, почина крапелька капнула, злякалися.
часник забрати.
Оце сорт капі. Той, що ми з вами зібрали насіннячко, я 3 рази пересівала, і тільки третій в мене там 10 насінин прокинулось з третього разу. А мама посіяла з того самого перцю, я їй принесла. В той самий день ми однаково сіяли. В неї відразу на п'ятий чи на сьомий день проросло густо в горщику, і вона собі капі оце висадила, ще й мені дала. Ще й ми тьоті Наташі там перукарю поділилася, я дала. <laughs> Насадили капі. Так цікаво, який буде. Він буде тоненький, схожий на гіркий, але дуже смачний. Хоча з ратундою не порівняється. Це мій улюблений перець, він пізній, буває таке, що й не завжди визріває. Коли холодна осінь і відразу у вересні приходять холода, то він не дуже і визріває, я вам скажу, якийсь пізній.
А це красивеньке, ось біле, все біле таке.
Да, я люблю цю квіточку дуже, да, біленьке.
Біле, красиве.
Ви уявляєте, вона звернула увагу на фізостегію, що люди, ну, деякі писали: Ірочка, прибирай терміново, фізостегія агресор жахливий, буде під всіма рослинами. Друзі, в мене скільки років росте цей дзвоник на одному місці, взагалі нікуди не повзе, я не знаю чому, я вже думаю, чи сорт такий. Оце подивимося, як у мами. Він буде сильно розповзатися чи ні. Оце про оцю вона фізостегія. І їй сподобалась. Говорить, такі білі ніжні пелюстки лізуть, так мені подобається. Значить, їй яскраво малинові, жовті і білосніжні квіти до вподоби.
Біле, їх багато чеснику. Це я оставлю.
Ні, часнику вистачить багато, просто хотілося крупний.
Я Любина, це, напевно, я це оставлю садити, тому що подивлюсь, як він лежить. Любин так ось недавно викинула головки.
Да.
І невеликий, а тверденький, білий. А між до Нового року вже все.
Ну да.
Порежів і м'яке зробилось і все.
Да, рижий грибок якийсь вражає. Спочатку нібито
А Любин ось, якщо вибрати головки ці хороші, бачиш, нормальний. Ну він лежить, Любин хороший.
білий нальот, як соличка на ньому, а потім жовті крапинки, і він м'якіє.
Люба, вона ж вибирає, вона ж його на продажу.
І можна ма, важке? А ні, не важке.
Ну, Тепер їм є куди стелитись. Хай плететься тепер аж на часничок.
Да. Хай полуницю задушить. <laughs> Це взагалі. Да, огірок цікавий, видовжений, мені так довгенький.
Я вже вирвала тут трошки листочки оті рижі, вирвала.
А, вирвала, молодець. Я думаю, де вони ділися?
Вирвала.
Я й не помітила.
Ну, влажна земля, поки не буду поливати, хай.
Земля весь час там волога.
Вон теж таки треба вирвати на вечір з'їсти великий.
Ага, я дивлюсь. А я думала листочок. Ого, який уже кабанчик.
Ні, великий. Кабанчик. Диви.
Давай мені його. <laughs> Це папа, мабуть, такі любить великі.
Кабанчик.
Йому крупніше, аж з кислинкою, щоб перезрів і шкірка жовта була.
Ага. Та я вон теж величенький є, хай я на вечір вирву.
Йоли-пали, думаю, як він їх їсть, а він балдіє. Говорю, тобі подобається?
Мені
Він говорить, да, він соковитий дуже. <laughs> І він не любить маленькі суховаті. Йому, щоб багато соку було.
хороші, да.
Так, ну все, оце ми так прогулялись з мамою.
Це ж, коли я позавчора, оце після дождя, взяла відерце і оце по всім городу
Що?
оцю херню виривала.
А
Ти ж бач, нема ніде.
як ти пропустила?
Оце ж пропустила, я його так і тут, і все одно вищупую.
Да, я також збираю, буває, ти туди кинула.
Тому що, якщо його нічого не бере, вон, бачиш, яка зараза молода вже пішло.
Да.
Оце горіх треба взагалі.
Да.
Можна там посадити горіх новий.
Да, да.
Представляєш, його вже давно треба було готувати.
Молоденький, ну він же ж плодоносив кожен рік. І диви, он горіхів скільки висить.
Там он молоді вже тут.
Їх повно горіхів, не треба прибирати. Це єдиний горіх, який в тебе дуже добре.
А де ти бачиш, що горіхи?
Ой, повно, диви, воно на кожній гілки.
А, є он, тю.
Там страшне, А вгорі, диви, усипано, усипано, вона просто не бачить.
А внизу нема. Ну там угорі воно у колі висипеться та ветка.
І внизу он, этот, є, ні, горіх, і крупні, диви, які прям.
А, є. А я думаю, ну тут крупні, це хорош горіх.
На. Ні, вона говорить, нема горіхів. У неї горіхів он.
А є он, а я ж внизу дивлюся, нема, вверху трошки є, да.
Ні, та не трошки, я дивлюсь на кожні. Вона просто не бачить, вони зелені, друзі, їх там он прям гронами.
А то или мороз прихватив, що нема цієї ветки на цих ветках, бачиш?
Ну, я бачу, що є, он вони висять.
А он трохи, я бачу, на орішок один.
І он, дивись, скільки, то ти не бачиш просто, мо.
А он бачу тепер, ага, є.
А так же молодий посади, чи буде плодоносити, хто його знає.
Он там, бачиш, частенько.
Друзі, оцьому горіху більше 40 років.
Да.
Ні разу не було, щоб на ньому не було горіхів.
Вже багато так.
Кожен рік плодоносить.
Оце що похолодало, і персик такий низький, ну, може, ось потепліє.
Похолодало. Та не треба спеку, ма. Навіть люди говорять: "Іра, спека нам не потрібна тут".
А ото що теж низенький.
Чорнобривчик?
Да, що він там.
Ні, то високорослий твій.
А вже цвіте. Оце ось теж, да, яке теж красиве.
Хороше, да, непогано.
Та все красиво, тільки ось як запече.
Да, коли пече, воно відразу зупиняється, таке в'яне, мучається.
Ну, я поливаю, воно в мене все зелене.
Угу.
Так кожен день или через день поливати треба.
Угу. Ти додому, да, в хату?
Пішла я хоч посуду перемию, я ще
Ага, ну давай, я також піду. Я
потім вийду, ще часник поплету.
щавель у мене готовий лежить, хочу борща наварити, там три яйця знесли.
А що ти тут, не з капустою, я вже.
Ой, як холодно, я з капусти тільки доїла. А, я змерзла.
А ти не будеш ще в ще тут?
Та що?
Я казала, чи ще. Я дві пачки на два борща поклала, дуже ми його варимо.
Ні, у мене. Ні, тобі не надо.
Бігаю по два.
А що там, па?
Там така лінійка, і ось тут это.
Ага. Ага, я зрозуміла, па, возьми. Їж, їж.
Та я не.
<laughs> Таткові огірки віддала, бо він сам сором'язливий, щоб піти на город вирвати. Бо мама, як бачить на городі, ой, щоб там нікого й близько не було, тільки вона повинна сама вирвати. І то подумає, <laughs> чи рвати, чи комусь відвести. Так, лінійка велика.